І так, тепер ми будемо вираховувати, скільки нам треба сірчаної кислоти, щоб закислити один літр води. Для цього я відміряв у відрі десять літрів. Зараз десять літрів води, так буде легше просто порахувати. Виміряємо її кислотність. Я вже попередньо міряв, це десь в районі сім і два сім і три pH показник. Закислювати будемо до, ну, спочатку до чотирьох з половиною. Подивимося, яка буде реакція кущів на таку кислотність. Далі будемо бачити, або залишати її такою, або доводити до п'яти і просто поливати частіше. Будемо вносити спочатку. Так, у нас тут є десять, будемо вносити шість. Так, ось є шість мілілітрів внесемо. Так, шість кубиків все-таки дає нам значення три і шість. Тому для внесення будемо брати розрахункове значення п'ять з половиною мілілітрів на десять літрів води. Так, методом розрахунків я визначив, що щоб закислити мені двадцять п'ять кубів води, це повна моя бочка, потрібно тринадцять літрів сімсот п'ятдесят мілілітрів кислоти. Кислоту я розвів у цій двохсотлітровій бочці. двадцять п'ять кубів у мене насос викачує капельною стрічкою за дві години. І дві години буде вноситися кислота з цієї синьої бочки. Тобто в мене стоїть ось тут, ну, майже, майже сто літрів на годину вилив через систему інжектор Вентурі. Ось так. Ну і зараз ще заміряю на виході з крапельної стрічки через декілька хвилин, коли піде вода, замірюю, яка кислотність води буде. Ну і от що у нас вийшло на виході з капельної стрічки. чотири і нуль, я рахую, цього буде для першого разу внесення цілком достатньо. І подивимося, як зміниться колір листочків лохини через декілька днів.